Слава Ісусу Христу! Знаєте, так, так приємно співати пісні, які ми знали російською мовою, так гарно українською. Насправді це так, ну, велике спасибі. А, брати і сестри, ми продовжуємо наше служіння, і десь воно має такий характер, який дуже теж мені подобається. Наше служіння, воно має фокус на Богові, як нашій силі, нашій основі, той, на кого нам надіятись, той, який нас підпирає, і той, хто є з нами поруч. Ми теж продовжуємо думати, переживати, молитись про триста, на жаль, шістдесят сьомий день війни. Це не виходить із наших сердець, це не виходить із нашого розуму. І, на жаль, декілька днів тому ми згадували, що це вже рік. І ми мали піст, молитву. І знаєте, брати і сестри, таке велике підбадьорення для нас. Ми не одні. Ми не одні в наших молитвах, ми не одні в наших постах, і ми не одні в нашій боротьбі. Увесь світ, увесь світ підтримує нас. В п'ятницю я був за кордоном, мали спеціальне служіння в церкві. І знаєте, вони були самі дуже здивовані, служителі тієї церкви. Стільки людей, які прийшли, щоб молитись за Україну, вони не пам'ятають. Їхній дім молитви був переповнений. Це рідкість для них було. Для них це велика рідкість. І коли я дивився і бачив людей, які моляться, які багато підтримували Україну, і я побачив Боже чудо. Я побачив один з тих моментів, коли Ісус проповідував до великого натовпу. П'ять тисяч людей. Учні прийшли і запитали, нам треба якось нагодувати, відпусти тих людей, хай підуть собі куплять їжу. Каже Ісус до учнів, нагодуйте їх ви.
Я пам'ятаю перші дні, коли приїжджали, і ми змушені були тут приймати людей, годувати їх, давати нічліг. І ми розуміли, що це не десятки і не сотні, а це тисячі людей кожного дня. І здавалося, як? Хочеться сказати, як учнів, Ісусе, ми от таку дрібку маємо. Що ми можемо? І пройшов рік, брати і сестри, і знаєте, я розумію, що це все було не просто ми, Бог, це було велике партнерство Бога і нас. Ми принесли Богові те, що ми мали. Те, що ми мали, багато, небагато, але те, що було. Але, погодьтесь, цього недостатньо для того, щоб задовольнити всі потреби. Але Бог це все брав, брав нас, малих, брав наше мале і умножував. Так що всім було. Слава Богу за це. І це дає надію нам на майбутнє. Тому що Бог, Він не змінюється. Сьогодні хочу проповідувати на тему, яку, на яку надихнули мене слова одного пастора, який він сказав в п'ятницю. І він казав так: рік тому у нас було дуже багато тривоги, але дуже мало надії. Сьогодні у нас багато надії і мало тривоги. Слава Богу за це. І сьогодні я хотів би, щоб ми подумали і поговорили про таку тему, як тривога. Як позбутися тривоги? Ключовий текст, який мені найбільше подобається, це Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш, який ми усі знаємо на пам'ять і, думаю, не один раз цитували і собі, і один одному, де Христос говорить: «Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте». Господь сотворив нас, людей, з емоціями. Ми переживаємо емоції, брати і сестри. Різні емоції переживаємо. Правда, переживаємо емоції такі, які нам подобаються. Маємо такі емоції. Маємо радість. Маємо якесь таке, що нам приємно, задоволення. Ці емоції, які нас надихають. Так, ми гарну пісню слухали, правда? Які в нас емоції викликали?
Натхнення таке якесь. Хочеться сказати так особливо, слава Богу, алілуя! Правда, в нас зовсім інші емоції, коли до нас приходять наші діти, наші внуки і туляться до нас, обнімають, щось нам там на вухо шепчуть. Які в нас емоції? Теплі, правда, такі приємні. Гарно, що Бог сотворив нас емоційними, правда, брати і сестри? Слава Богу за це. Але тут в нас є діти, які шумлять, які там столи рухають, і воно скрипить. І що в нас відбувається всередині? Ми гарно сидимо на зібранні. Ми посміхаємося навіть. Але що всередині в нас може бути? <clears throat> Ті діти. Не можуть батьки їх забрати. Так, є інші емоції. Є емоції, коли нас, особливо водії, бо я теж люблю в машині говорити, коли їду, знаєте, як інші дивитися, коментувати, як інші їдуть. Так, їде хтось і думаєш, хто ж тебе вчив їздити, і ти, певно, права купив. І є, коли нас рознервують, так? І ми є злі. Це теж наші емоції є. Емоції ті, які приносять будування, і емоції, які приносять те, що нас руйнує, і не тільки нас руйнує. Коли ми піддаємось емоціям, ми можемо зробити або дуже багато добра, або дуже багато зла. Емоції сотворив Господь, але ми маємо їх контролювати. І одна з таких емоцій, яка є в нашому житті, і це тривога. Тривога, вона... Я думав, до чого порівняти, коли тривога приходить в наше серце. Перше, що мені прийшло на згадку, колись був такий мультфільм «Подорож Пілігрима», як українською буде? Пілігрима, не знаю. І там був такий момент, що ворог поставив свій замок а, так далі від дороги, але стріли вони долітали, щоб вбивати тих подорожуючих. Ви знаєте, тривога – це щось таке, що раптово може прийти в наше життя так дуже різко і нас якби вибити із колії, похитнути наш спокій. Тривога дуже легко нам сьогодні зрозуміти, коли гудуть сирени. Ми в Тернополі вже якби то розуміємо, що ймовірність майже ноль, що прилетять ракети або будуть якісь вибухи. Майже ноль. Але чи ця тривога, вона, чи ця сирена, вона нас десь там в серці, в розумі. Що таке? Що може бути? Господи, так? Це викликає в нас цю таку емоцію. А особливо, коли ми десь, е, всі наші рідні є окремо, діти в школі, і ти не знаєш, і ти, це викликає велике хвилювання. Тривога, вона, вона є в нашому серці. Вона може приходити дуже різко і там поселятися.
Тривога, звідки і в чому її корінь? І коли ми проаналізували, проаналізували в своє серце, звідки походить тривога і що є її корінь. Перше, що дає життя тривозі, що, з чого тривога черпає свою силу, це страх. Ми боїмося. Але страх чого? Страх невизначеності. Страх того, що ми не знаємо, як воно буде, і це викликає в нас таку якусь нервозність, ми хвилюємося, ми переживаємо, ми такі стаємо неспокійні. Тривога ввійшла, страх війшов в наше, наше серце, в наш, наш розум. Інше джерело тривоги. І це є особливий тип людей, чи більшість людей, які люблять контролювати, так, щоб все було за порядком і щоб я все міг тримати в своїх руках. Але коли є щось, починається таке, що я не можу контролювати, я починаю хвилюватись. Знов таки тривога приходить в моє серце. Страх, побоювання, відсутність контролю – це те, що, чим є джерело тривоги. В Новому Заповіті, коли мова йде про тривогу, це автори мають на увазі, що те, що нас вибило із звичайного стану, це те, що нас хитає. Тривога, вона покликана зруйнувати наш спокій. І знаєте, що найголовніше? Ми стаємо якби дезорієнтовані. Ми не розуміємо, де ми є, що нам робити, як нам поводитись. Наш розум, він перестає думати і звертати увагу на те, що є правильне і головне. Тому, коли Христос говорив до учнів, і зверніть увагу, це час таємної вечері, це час декілька годин перед тим, як Ісуса схоплять. Учні вже відчували, що щось не так. Вони вже були в тривозі, вони думали, учителю, що має відбутись. Можливо, вони очікували, що ось-ось якийсь станеться переворот, і Ісус стане царем. Вони не знали, що, що буде. І Ісус їм говорить в такий кульмінаційний момент. Хай серце вам не тривожиться. І Він перефокусовує їх із тривоги на Бога. Вірте в Бога. Страх, він нас веде до того, щоб ми дивились на людей, дивились на обставини і казали, все погано, все погано, ми не можемо нічого зробити. Я пам'ятаю одну з найбільших таких тривог в своєму житті, це я зовсім не міг вплинути, і ранок обіцяв бути дуже важким і дуже страшним.
Нічого не можна було зробити. Це ситуація, яка повністю була контрольована іншими людьми. Повністю на сто відсотків. І я пам'ятаю, як я ліг і, знаєте, як повністю ти, ти з'їжений, ти як їжак, ти нічого не можеш зробити і місця собі не знаходиш. Але в той момент, в той момент моя дружина мені каже: слухай, не переживай. Бог, Він може все змінити. І засинаючи, я казав: Господь, поможи мені, будь ласка. Я не знаю, який буде завтрашній ранок, але я довіряю тобі. І знаєте, що після ночі буває? Сонце сходить. І там, коли була повна темрява, здавалося, все, Бог робить велике чудо і стає все добре. Чи можемо ми своєю тривогою щось змінити? Ні каплі. Тому Христос, Він, наш, наш погляд, Він фокусує на Богові. На Богові. Останнім часом у нас багато тривог. І ми маємо дуже великий спектр, за що хвилюємося. Ми хвилюємося, бо в нас війна. Ми хвилюємося, коли не було світла. І ми зараз переживаємо, що буде, як то буде. Ми навіть не знаємо, що буде, але ми переживаємо. У нас дуже-дуже багато хвилювань. Ми хвилюємося за своїх рідних. Чоловіки, певно, хвилюються, коли виходять в місто і бачать військових. Я пам'ятаю, як зайшов один раз недавно в кафе, де сидять поліція і військові. І знаєте, зразу перший такий: я чемний хлопчик. Є хвилювання. І цей, ця напруга, вона постійно є, і брати, і сестри, якщо ми дозволимо їй бути, вона нас з'їсть, вона зруйнує нашу віру. Апостол Павло, як ніхто, був знайомий із тривогами. Я думаю, він багато переживав. Переживав в своєму житті, і він описує, що я був на кораблі, який переживав шторм. Я був битий, я був в небезпеках. А скажіть, будь ласка, коли небезпечно, легко себе тримати спокійним таким? У мене все добре. Легко себе таким тримати? Далеко ні.
Так, ми хвилюємося. І він у посланні до Филип'ян він дає дуже гарну пораду, яка, яку я особисто застосовую в своєму житті. Филип'ян, четвертий розділ з четвертого вірша. Він говорить наступні слова. «Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома усім людям. Господь близько». І дивіться далі. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Брати і сестри, це рецепт для нас, щоб перемагати тривоги, щоб перемагати хвилювання. Декілька уроків із цього тексту. Перше, нам потрібно визнати, бути чесними з собою, що нас щось турбує. Чи є те, що, за що ми переживаємо? Чи ми ні за що не переживаємо? Переживаємо. Ми переживаємо. Переживаємо батьки за своїх дітей. Переживають. Одне з таких найбільше, про що моїх переживань, це я кажу: Господи, я хочу спасіння своїх дітей. Я хочу спасіння своїх дітей. Це те, за що я переживаю. Чи можу я дати їм спасіння? На жаль, ні. Але хто може дати? Це Бог. І перше, коли в нас є різні тривоги, ми приходимо і кажемо: Господи, я переживаю за то і то і то. Я маю за це хвилювання. Я думаю про те, як зробити цей проект. Я думаю за це, як організувати це. Я думаю про те, а як куди підуть вчитись діти, а і за то, і за то. Я маю за це переживання, Господи. Я маю за це переживання. Це перше. Друге, брати і сестри, це дуже важливе. Приходити до Бога своїми переживання, з переживаннями, дякуючи Йому за те, що в минулому Він нам допомагав. Дякуючи Богові за те, що Він є той, який може допомогти. Ви знаєте, найважливіше, що, що ми можемо як християни зробити. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні чули гарний вірш. І там був один такий дуже сильний момент.
Християни стояли на колінах. І це номер один в нашій духовній війні. Наша молитва. Але скажіть, будь ласка, брати і сестри, що є силою чи хто є силою? Наша молитва чи Бог, до якого ми молимося? Бог! Бог! Наш погляд не тому, що ми такі молитовники, не тому, що ми такі, а тому, що Бог, до якого ми молимось. Він, брати і сестри, Він є всемогутній, Він є всезнаючий, Він є всюди присутній, Він той, який сина не пожалів. Це Він є джерело всього в нашому житті. На кого ми звертаємо свій погляд, на що ми надіємося? На свою молитву чи на Бога, який може? І коли ми приходимо до Бога з молитвою, з подякою, Господи, я маю переживання, ми приходимо до Бога Всемогутнього, до Бога, який нас любить. Нехай наші прохання, вони стануть відомі Богові. І ви знаєте, я думаю, що ви не раз це відчували, коли кажемо, а ми поговорили і нам стало легше. Було таке, правда? Це просто ми з людьми говоримо і нам стає легше. А уявіть собі, коли ми з Богом чесно поговоримо про все, що нас турбує. З, з Богом ми можемо вилити свої емоції, які в нас є. Не потрібно казати, Господи, о, у мене так все добре на серці, я такий спокійний, а всередині там, знаєте, бурлить все. Говорити Богові, Господи, мені недобре, я злюся, мені це мене так пух... розхитало. Поможи мені, Господи. Він є наш Творець, Він нас найкраще знає, і Він той, який дасть своє слово, дасть свої ліки для нашої душі, нашого серця, нашого розуму, щоб зцілити нас. Він є той. Тому недаремно апостол Павло, він писав до Филип'ян: ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий. Брати і сестри, коли ми Богові це починаємо говорити, коли ми з Богом говоримо, коли ми Богові розповідаємо про всі наші переживання, Його мир, воно приходить і наповняє наше серце. Джерелом тривоги є страх. Страх, він людину штовхає на різні нерозумні речі. На різні нерозумні речі.
Але є страх перед Богом, брати і сестри. І страх перед Богом, він нас штовхає до Бога, до джерела нашого миру і спокою. Хай Бог благословить нас, щоб ми, коли приходять тривоги, коли гудуть сирени в нашому серці, ми розуміли, щоб, що кликати потрібно до Бога. Він є наше джерело миру і спокою. Хай Бог нас благословить. Амінь.